У Луцьку 29 травня в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться шостий всеукраїнський благодійний фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст». Дітям-сиротам, сиротам, батьки яких загинули в зоні АТО, збиратимуть кошти. Фестиваль відбудеться з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія та керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. О 8 годині богослужіння в всіх храмах Волинської єпархії. Після літургії молебень за дітей-сиріт. У Палаці культури міста Луцька о 12 годині вистава для дітей «Еліза в царстві правди». Протягом дня на театральній площі міста Луцька виставка ярмарок та ігри та майстер-класи на площі. Ввечері гала-концерт. Концертна програма за участю церковних хорів і окремих виконавців Волинської єпархії та гостей фестивалю. Спішімо разом творити добрі справи.
5 травня з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук і ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капауз освятили пам'ятну стелу бійцям, загиблим у боях за визволення Волині від німецько-фашистських загарбників, та звершили заупокійну літію за спокій їхніх душ. Стела, встановлена в музеї військової техніки у Луцьку, є оновленим варіантом стели, що існувала свого часу і була розташована навпроти входу до меморіального комплексу «Вічна слава» з боку вулиці Шопена. 8 травня в Україні, як і у всьому світі, відзначається День пам'яті та примирення. У Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» відбулося вшанування загиблих у Другій світовій війні та церемонія покладання квітів до монументу «Поранений солдат». Участь у заході взяли духовенство, представники влади і громадськості Луцька та Волинської області. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у поминальному заході взяв благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Літвинчук. 9 травня в Україні відзначається 71-ша річниця перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця найкривавіша трагедія в історії людства забрала життя 50 мільйонів, а Україні обійшлась у більш як 10 мільйонів загиблих. Із благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта панахиду за спокій душ полеглих на фронтах воїнів, які віддали життя за перемогу, та загиблих жертв цієї війни на меморіальному комплексі «Вічна слава» очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Владиці співслужили священнослужителі Луцького міського благочиння.
Людство відзначає перемогу в Другій світовій війні. Наш обов'язок пам'ятати про тих людей, які загинули ради перемоги і ради нас.
9 травня Україна відзначила 71-шу річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З нагоди цієї дати відбувся мітинг «Реквієм» біля братської могили воїнам-визволителям, загиблим під час Другої світової війни, що у мікрорайоні Теремно міста Луцька. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у заході взяли священнослужителі Волинської єпархії.
Нехай милість Божа буде з усіма нами. А ми, вітаючи сьогодні, низенько кланяємося ветеранам, які ще сьогодні є з нами, є нашими прихожанами. І <clears throat> бажаємо їм доброго і довгого життя ще на землі, доброго здоров'я. І для нас усіх це має бути добрий приклад любові, бо тільки так ми можемо перемогти усяке зло. Миру, здоров'я, щастя, благополуччя і милостей Божих, благодаті Святого Духа, яка покриє, захистить, вбереже усіх нас і подарує спокійне, умиротворене серце для продовження нашого людського земного життя. Радості усім і святом перемоги. Христос Воскрес!
Настоятель Свято-Хрестовоздвиженського собору і секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук очолив заупокійну літію за спокій душ усіх тих, хто віддав життя за перемогу, та тих ветеранів, які відійшли у вічність.
Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих.
6 травня Православна церква відзначає пам'ять святого великомученика Георгія Побідоносця. Цього року пам'ять цього угодника Божого припала на світлу седмицю. Отож радість Пасхи Господньої Спасительної для настоятеля та парафіян Луцького Свято-Георгіївського храму є подвійною, адже престольне свято кожного храму називають його другою Пасхою.
Святий Георгій, мабуть, для нас сьогодні особливий в своєму прикладі і в надії, яку ми в молитві возносимо до Господа через Його прохання і заступництво. Тому що він був воїн. Він був воїн Христов, який не хвалився своєю силою, хоча був хоробрий. Він хвалився своєю вірою, а віра у Бога дозволяла і всі обов'язки свої виконувати так, що вони були не тільки приємні, правильні, а вони були сильними. І День святого великомученика Георгія – це день, коли кожен із нас може подумати про те, де необхідна і сила, і мудрість, то там повинен бути присутній Бог.
Бог, Він змінює бачення людське на бачення правильні, Божі і святі. Господь допомагає втілювати добрі наміри у дійсність, які є корисні не тільки окремо для людини, а для всіх узятих.
Цього дня божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Свято-Георгіївському храмі очолив настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили настоятель парафії і голова єпархіального відділу із взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України протоієрей Олександр Мазурак та сонм священнослужителів. Окрасою богослужіння став спів місцевого хору та хору вірних із вадами зору. Після літургії відбувся хресний хід, який очолив протоієрей Петро Муляр. За богослужінням також молилися начальник Головного управління Національної поліції України у Волинській області Петро Шпига та ветерани УМВС.
Щоб у вас було здоров'я, щоб ви були щасливі. І саме те, що нам всім треба, щоб Бог нам поміг і щоб в нас наступив мир на нашій землі.
Непрості часи ми живемо. Але навіть те мале, що ми маємо, ми просто не маємо тієї свідомості, яку мали наші дідусі і бабусі. Треба було працювати на трудодні – працювали. Треба було на займи, на облігації працювати – працювали. Треба було на фронт йти – відправляли синів. І який був вибір? Вибору не було. Але люди терпіли. Люди так терпіли, як тільки могли. А в нас трошки краще все одно, що не так, як їм доводилось. А ми не шкодуємо. Ми не шкодуємо ні себе, ні своїх рідних. А Спаситель же ж нас вчить на наших рідних навчитися любити ближніх і любити Бога. А якщо ж ми ближніх не бережемо, ставимось хто зна як один до одного і до рідних своїх, то як же ж ми навчимось любити Бога, якщо ми не любимо тих, кого бачимо?
Душа наша, безцінний подарунок Бога, перебувала в здоровому тілі, щоб воно відходило від негативних міркувань, від негативних дій. А душа тоді добре, коли здорове тіло, а душа чим питається? Божою ласкою, Воскресінням Христовим. То хай надалі воскресший Христос і великомученик Георгій Побідоносець дарує духовне звершення, фізичне здоров'я, мир, спокій, радість нашому православному християнському житті.
Ко святому великомученику и победоносцу Георгию помолимся рцем вси.
Ко святому великомученику и победоносцу сердцем.
Христос воскресе! Воистину воскресе!
7 травня Православна церква відзначає пам'ять святого мученика Валентина. Цього дня свій день ангела святкує речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Ввечері напередодні свята пасхальну вечірню і утренню із полієлеєм у Свято-Покровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Київської митрополії митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко. Під час полієлею архієреї, священнослужителі і вірні єдиним серцем і устами проспівали величання святому мученику Валентину. 7 травня, в день, коли Православна церква святкує пам'ять святого мученика Валентина Доростольського, божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Київської митрополії і духівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко. Йому співслужили вікарій Київської митрополії архієпископ Бучанський Пантелеймон, вікарій Черкаської єпархії єпископ Золотоніський Іоанн, вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл та сонм священнослужителів. Окрасою богослужіння став спів архієрейського хору Святопокровського кафедрального храму, молодіжного хору Свято-Пантелеймонівського храму Умілєнія та хору студентів Волинської духовної семінарії. Після літургії відбувся і традиційний пасхальний хресний хід. Вітали тезоіменитого протоієрея Валентина Марчука також священники, студенти, семінаристи, колективи церковних хорів та прихожани. Отця Валентина всі вони знають як чудового проповідника, високодуховного і глибоко віруючого душпастиря. Та, напевно, вже уся повнота Української православної церкви знає речника Волинської єпархії як невтомного трудівника на інформаційній ниві і на ниві реалізації різноманітних медійних, соціальних та місіонерських проєктів Волинської єпархії.
Дозвольте сердечно подякувати владику Ніфонта за запрошення і благословіння звершити богослужіння у цьому святому храмі, помолитися в черговий раз із усіма вами, піднести радісне і торжествуюче Христос Воскрес звідси, від Волинської нашої землі. Я думаю, буде почуто і на небесах, і разом з ангелами ми прославляємо нашого Христа Жизнодавця. Дякую всім за спільну молитву владикам, дякую отцям, всім вам, адже ми, складаючи тільки Церкву Христову, коли об'єднуємося в єдиному пориві наших сердець, маємо можливість віддати Богові ту належну хвалу, яку Він від нас вимагає і просить, єдиним серцем і єдиними устами, не дивлячись, в Христі ти, в митрі ти, чи ти в платочку, чи просто прийшов помолитися. Всі ми складаємо єдине во Христі тіло Господнє. Отець Валентин, в сьогоднішній день дозвольте скласти Сердечні вітання вашому високопреподобію і подяку за ті труди, які ви несете. Подякувати вашій матушці за її хрестоносіння, яке ви звершуєте разом, але на ній лежить найбільша тягота, оскільки ви, як служитель, попечення своє проявляєте за церковне життя, вона ж за церкву малу, за церкву домашню. Нехай Господь благословляє вас на довгі роки як подружнього сімейного життя, так і, якщо дасть Господь, іще на чадородія і на виховання тих діточок, які послані вам уже на сьогодні. Многих благих вам літ, щастя, любові, взаємоповаги і любіть один одного, оскільки така любов є богозаповіданою.
Пусть радость Пасхи Господней войдет в ваши дома, в ваши души, в ваши сердца. Пусть радость Пасхи Христовой обновит, укрепит всех нас на всех путях нашего земного жития.
Господь воскресший являвся своїм учням і послідовникам не безпосередньо, але потім свідчення несли святі угодники Божії. Серед них і мученик Валентин в другому, третьому столітті свідчив про Христа, тому що мученик – це свідок, свідок Воскресіння Христова, свідок Божества Христового. Апостольське преємство всі священники прийняли, і ви, а отець Валентин, це преємство прийняли, несете це свідчення. Дай Боже вам от від Воскресшого Христа здоров'я, крепості, сил, сімейного благополуччя, щоб Господь вас укріпляв і ви надалі несли свою місію свідчення християнства і Христового Воскресіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Тримайте крепко.
Цього року День пам'яті святого мученика Валентина Доростольського у Луцьку вперше відбувається без видатного служителя православної церкви на Волині, блаженної пам'яті протоієрея Валентина Негоди, який нині, як ми віримо, разом зі своїм святим покровителем-мучеником Валентином предстоїть і молиться за рідну Волинь перед престолом Всевишнього. Після божественної літургії у Святопокровському кафедральному храмі архієреї та священнослужителі звершили з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта літію за спокій душі протоієрея Валентина Негоди на могилі дорогого батюшки, що на кладовищі прилуцького села Великий Омеляник. Заупокійне богослужіння очолив вікарій Волинської єпархії митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко.
Учинит души их, идеже праведнии упокояются.
7 травня в рамках церковних торжеств у Луцьку вікарій Київської митрополії і духівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, вікарій Київської митрополії, митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр, вікарій Київської митрополії архієпископ Бучанський Пантелеймон та вікарій Черкаської єпархії єпископ Золотоніський Іоанн у супроводі священників Волинської єпархії відвідали музей Волинської ікони. Владика Олександр звершив короткий молебень перед чудотворною холмською іконою Пресвятої Богородиці, що зберігається у музеї, після чого присутні приклалися до святині. Владика Олександр також зробив для музею Волинської ікони цінний подарунок від фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира – богослужбове Євангеліє українською мовою, видане у Варшаві до 1025-річчя хрещення Русі та 1150-річчя Моравської місії святих рівноапостольних Мефодія і Кирила. Владика також подарував музею по примірнику з числа подарованої фондом пам'яті блаженнішого митрополита Володимира для бібліотеки Волинської духовної семінарії духовної літератури. У неділю апостола Фоми божественну літургію у Свято-Хрестовоздвиженському храмі Луцька відслужили два архієреї. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта богослужіння у цьому храмі, який є окрасою і духовним центром Луцького мікрорайону Теремно, очолив вікарій Київської митрополії, духівник фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко. Йому співслужили вікарій Київської митрополії, архієпископ Бучанський Пантелеймон, настоятель Свято-Хрестовоздвиженського храму протоієрей Миколай Бондарук, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук, протодиякон Ростислав Петров, диякон Тарас Футрук.
Священноархимандрита и господина нашего высокопреосвященнейшего Нифонта, митрополита Волынского и Луцкого.
У Фомину неділю, 8 травня, пасхальну панахиду з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта на Луцькому міському кладовищі у селі Гараджа відслужили священнослужителі Луцького міського благочиння. Зі співом ірмосів пасхального канону священнослужителі, студенти Волинської духовної семінарії із хоругвами та вірні хресним ходом пройшли міським кладовищем, після чого відбулася і пасхальна панахида. 8 травня вікарій Київської митрополії митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр Драбинко відвідав Луцький геріатричний пансіонат. Там владика відслужив короткий молебень, після чого благословив усіх присутніх та подарував солодкі гостинці. Владика також відвідав лежачих підопічних дому престарілих та благословив їх.
Христос воскрес! Саме з цими вічно живими і радісними словами молодіжна іоаннівська сім'я завітала до одиноких стареньких геріатричного пансіонату. Протягом виступу лунало багато святкових піснеспівів і була представлена сценка, яка змальовує радісну подію Воскресіння Христового. На завершення виступу духівник молодіжки отець Роман привітав усіх мешканців пансіонату із Пасхою та вручив кожному шоколадне яйце. Заупокійну молитву на могилі батька протоієрея Миколая Бондарука відслужив вікарій Київської митрополії архієпископ Бучанський Пантелеймон. Раб Божий Павло Михайлович Бондарук 16 років смиренно і ревно допомагав будувати храм трьох святителів, що на Луцькій вулиці Дубнівська, де й виконував послуг старости. Як добрий господар дбав і про красу храму, і про духовне життя парафіян. Це згадували його близькі і рідні, помолившись на могилі недавно спочилого Павла Михайловича. Перед тим, як відійти до Господа, він залишив вагомий і добрий слід на землі. Відбулася прем'єра пасхальної вистави для дітей «Зірочка і принцеса Еліза у царстві правди». Це вже третя вистава, яку за короткий час підготував молодіжний відділ Волинської єпархії Української православної церкви на чолі зі своїм керівником ієромонахом Іллею Вишневським. Були прем'єри до Дня вшанування святителя і чудотворця Миколая, до Різдва Христового і ось до Світлого Дня Воскресіння Христового.
Малювала я сама, малювала ніжні квіти, вісім хрестиків моїх, і дивлесеньку ялинку, поясочок, понівник, хоч не я.
Приємним моментом свята стали виступи наймолодшої групи недільної школи «Маленькі серця великої любові» і творчої студії «Артос», що при Луцькому Свято-Миколаївському храмі. Виступив і хор «Покров» недільної школи, яким керує Ірина Гайдучик. Всі учасники свята отримали солодкі подаруночки.